Закарпатцям платять більше соціальні виплати, ніж іншим. Про це писали ви в коментарі, але це фейк. Я відразу вам кажу, що це неправда. Але є інші можливості для таких, як я. Тобто у Німеччині дуже зацікавлені в тому, щоб будувати сімейні стосунки. Да? Я не жонатий, тому мені платять трошки більше для того, щоб в мене була можливість побудувати сім'ю. Але це не просто так. Є спеціальний FamilieAmt, де я маю писати заяву, і потім мені повертають мої гроші, які я трачу на побачення. Тобто я йду на побачення, беру ці чеки, збираю і потім із заявою відправляю цей FamilieAmt. Ось. Але треба писати повністю звіт, скільки було побачень, що там було, чи щось у нас вийшло, там квануло, не квануло, ось, як було. А, ось, і а, якщо було декілька разів, там було повторне побачення, це теж треба вказувати, тому що це дуже важливо, це показує на те, що я маю серйозні наміри. Звичайно, там скільки минут а, не не казати не потрібно, але я все-таки пишу. Хто також пише ось такий звіт, то підскажіть мені, як правильно писати. Достатньо писати, ну, як є, чи треба там до моєї цієї троєчки дописати ще якусь цифру, бо я правду пишу, я не обманюю.